Мої вітання. Отже, копаю я бліндажик і щось вам покажу цікаве. Дивіться, отут кусочок, ну, видно дно пляшки, ще не знаю, чи ціла, чи ні. І отут пішла теж пляшка. О, так само ще не знаю, чи вона ціла, чи ні. Зараз я буду їх викопувати і вам покажу, чи вони цілі, чи ні. Бліндажик цікавий. Будемо пробувати його копати. Отже, який маємо проміжний результат. Декілька пляшок, як бачите. Тут клейма є. От, якщо видно, покажу, оце 6-1, 16 рік. Якась ще там буква У. І ще щось зверху пише. Ця пляшка так само. Клеймо отаке от має. Теж 16 рік. Мені здається, тут в переміжку ще викидали сучасні пляшки. Оце не знаю, 0,5 якась. Таке клеймо, але мені здається, що вона якась сучасна. Ну, більш сучасніша, не знаю, можливо, я помиляюсь. Ще всякі банки пішли там і тому подібне. От, припустимо. Таке одно попалося. Оцей. І от ще. Мені здається, що це сучасніша ще от кераміка така була. Ну от. Тут ніяких клеїм поки нема. Як поки взагалі нема. Це сучасна пляшка. Корок навіть сучасний. І це, походу, теж. Все в переміжку, непонятно що. Смітник ще то. Я не знаю, що може трошки тут покручуся в цьому бліндажі і, певно, десь буду йти далі. А, ще отаке теж щось було колись, не знаю. Скляне, що це було, без поняття. А з сигналів взагалі щось нічого поки не пікає толком. Всякі консерви ще були там і так далі. Так, хожу я по своїх старих місцях. Тут біля бліндажиків. Кручуся, у мене сигнальчик був. Вон, зараз покажу. У мене камера тепер вміє робити ось так.
У мене інший формат зйомки. От. Це в нас якась монетка, певно, совок. Скоріше за все. Так, це совок. 81-й рік, здається. Перша монета, ну правда, вона мене не дуже радує. Хотілося б щось інше, крім совка. Ну, ходимо далі. Так от, поки зараз викопаю сигнал, то поставив камеру, іншу камеру, цю, що я нову взяв на голову. Вона, в принципі, не предназначена для носіння на голові взагалі-то. Але кріплення в мене якби до неї підійшло, того що та стара камера в мене Sony і ця Sony. От. І хочу просто подивитися, чи є смисл її на голові носити, чи немає смислу її на голові носити. Взагалі. І як воно буде знімати, не знаю. Того, що на голові вона, ну, якби трошки лежить незручно, точніше сидить. От, і як воно там з картинкою буде, теж без поняття. Саме з такого ракурсу. Якщо погано буде, то буду знімати з рук. Бо ця якби камера новіша, вона краща. От. Так, зараз. Ага, тут, я так поняв, це консерви йдуть. Скоріш за все, це консерва. Так. Це перший сигнальчик, який був. Тут, походу, ще один якийсь є. Треба подивитися. Певно, ще одна консерва. Ага, скло пішло. Скло пішло. Це що таке взагалі? Якась штука, дивіться. Непонятна штука. Взагалі. Тут, до речі, у цієї камери є екранчик, і я можу одним оком бачити все, що на екрані. Ну як, ну не все, але одним оком можу бачити, по крайній мірі. Бачу, що камера... А, це цеп колись був. Я зразу не побачив, це цеп. От.
Так, він нам не потрібен. Оце скло пішло. Скло десь сюди під дерево скинути. Так, тут, походу, ще далі вроді скло йде, я не хочу сильно. Ага, от тут пляшка пішла, бачите? О, дивіться, яка цікава пляшечка. Яка цікава пляшечка. Клеймо 48. І здається, це ну, якась новіша пляшка. Типу якийсь як одеколон був чи що. Не знаю, напевно. Так, ну припустимо, добре. Ну тут що? Чи це просто смітник скинули? Весь сюди. Так, не хочу сильно руки пхати, того що там може бути скло і можна порізатися. Ага. Воно, певно, так і є. Про що я і казав. Так, це, скоріш всього, був смітник. З новіших, певно, вже не по війні, а... Хоча хто його знає, може і по війні. От. Добре, буду дивитися копати, як щось буде цікаве, покажу. Іду я по старій лісовій дорозі. І в мене тут така от штучка випадає. З іншої сторони нічого немає, але така цікавенька. Коли на позиціях знахідок нема, то можна і по старій дорозі походити трошки. Хоча я ще там деяке місце зараз перейду, можливо, там щось буде. Але якраз думаю туди йти.
Повернувся я на свої старі позиції, де я завжди хожу, де я був минулий раз. І знахідки тут були, хоча я тут ходив багато разів. Так от, дивіться, щось вам покажу. Яка шайба лежить, а? Це вже явно не совок. Ще не знаю, що це, не дивився. Ого, вона тяжка така, капець. Але походу вона бита в хлам. Так, я попробую її потерти. Попробую її потерти. Але щось особо їй нічого не допомагає. Можливо, це імперія, можливо. А ні, щось там бачу пише. Зараз я тоді подивлюся, попробую її трохи потерти. І включуся, покажу, що це таке. Так. Пробував я її потерти, пробував, пробував, але без толку. На ній майже нічого не видно. Ну, я так думаю, що це, скоріш за все, імперія. По вигляді монети, тако, по її невеликому, скажімо так, поганому рельєфу. Здається, це імперія. Ну що, треба йти далі. Я вам зараз дещо покажу. Ну от, я думаю, ви такого не бачили. Звичайний патрон, як би здається, так? Простий патрон, але він не такий простий, як здається. Зараз я постараюся зблизити і вам покажу. Дивіться. Арт Д. Ремінгтон 1916. Я перший раз бачу такий патрон. Можливо, хтось в курсі. Ну, що це взагалі за патрон? Ну, хіба я, може, в інтернеті пошукаю, але якщо хтось знає, то напишіть в коментарі, буду вдячний, того що я такий патрон зустрічаю вперше взагалі. От. Цікавий, цікавий. Ремінгтон 1916 Арт Д. Цікаво.
Так, ще в мене тут одна знахідочка. Я так поняв, це пряжка. Напевно, можливо і ні. Залізна. Така от вона дивна. Зазвичай пряжки не такі, я б хотів знайти якусь типа з орлом. От, якщо це, звісно, пряга. Може, це щось інше. Схоже просто на неї. У мене вже не так часу багато лишається, ще годинка. І треба буде їхати. Отже, на сьогодні вже буде все. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ну і побачимося в наступних відео.